Фармадол. Забудь про головний біль.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Такою Катю Пташку запам'ятали мільйони. Це відео з Азовсталі розлетілося світом. Тендітна дівчина зі зброєю в руках і з неймовірним голосом, який мав особливий вплив на бійців.
Колискові часто співала, тому що е, музика допомагає при фантомних болях. Хлопці допомогли, от коли знеболення не працюють, то е, я їм співала колискові, вони спали.
Їй двадцять один рік, вона парамедик із Тернопільщини, за фахом вокалістка та акторка. На війну дівчина зі сталевим характером хотіла піти ще у дві тисячі чотирнадцятому, але тоді їй було лише тринадцять років.
Мені сказали: дівчинко, тобі тринадцять, якби, ну, давай поки що, ні, я піду на війну, буду. Ні, дитино, давай сіточки поки що.
Катя почала займатися волонтерською діяльністю, а коли подорослішала, захопилась мотоциклами, шукала роботу в байкерській школі.
Це єдина дівчинка з тих, хто до нас приходив, хто сказала відразу: я хочу до вас, я хочу мотоцикли, це моя любов, я хочу пов'язати своє життя з мотоциклами, будь ласка, візьміть мене.
Далі були курси парамедиків, і зрештою вона таки потрапила на війну як медик-волонтер. Спочатку працювала на Луганщині.
Я зрозуміла, що я хочу бути ланкою тою, яка безпосередньо саме там, от в самому-самому вогні бою. Коли мені довіряли життя, це для мене було найважливіше.
До двадцять четвертого лютого Катя півроку працювала в Маріуполі, тому війна застала її саме там. Дівчина отримала поранення, але навіть це її не зупиняло. Вона продовжувала рятувати поранених як могла.
Обстріляли градами, прильот п'ять метрів від мене прилетіла градінка, посікло руки-ноги. Контузія, ну, рука відмовила, то свої обов'язки я виконувала тільки лівою рукою. Було дуже специфічно, хлопці завжди там намагались мені допомогти, завжди отримували по шиї, тому що не треба лізти, я все сама можу зробити.
Останнім форпостом Маріуполя став завод «Азовсталь». Катя опинилася там разом із іншими військовими і цивільними. Пташка трималася і продовжувала співати навіть у пеклі Маріуполя.
А яка різниця, ти проживеш двадцять хвилин чи двадцять років? Їх треба прожити гідно. Ну, як ми могли опустити руки і сказати, що... Хоча розуміли всі, прекрасно розуміли, що найбільш ймовірно, що ми не виживемо, що ми не вийдемо, тому що Маріуполь – це просто був геноцид української нації. Маріуполь – це, це було пекло. Тоді було найважливіше не вижити, а не здатися.
Іноді ставало нестерпно, і пташка прощалася з рідними, але робила це також із гідністю.
Вона прощалася, вона просила вибачення за те, що вона погана донька по відношенню до мене. Ну, вона так вважала, що вона не приділила увагу для мене, як для мами, а вона приділила увагу для хлопців і дівчат, які на даному етапі потребували більше допомоги. Але написала, що за свій вибір я не вибачаюся.
Після виходу із Азовсталі пташку чекав російський полон, довгі очікування і непохитна віра. Щасливий день настав. Катя Пташка в Україні. Не встигла вона повернутися, як вже планує продовжити боротьбу за нашу вільну країну.
Бачили б зараз ці ритуали, які робить пташка перед тим, як залетіти вперше на телеекрани. Е, залітай до нас. Це від всієї нашої команди. А, Кать, вітаємо тебе.
Вітаю.
Вітаємо і дуже раді бачити тут.
Дякую.
Ще раз раді, давай обійматися ще раз.
А, наш диван, твій диван. А, вперше.
Ми, ми за всіх глядачів зараз тебе обійняли, за всіх глядачів.
Абсолютно, так. Да.
Домовилися, я вам повірю.
І для нас велика честь, що от, от вперше до нас тут і, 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 і от так. По-перше, давай як ти? Що зараз, що відчуваєш?
А, я вдома. Відчувається, я вдома. Ну як? Мене лікують, мене, про мене турбуються. Поруч всі свої рідні, тому прекрасно. Насправді, звісно, втома дає про себе знати і виснаження, але нічого, нічого страшного.
А от встигла побачитися з усіма рідними, бо рідних багато хоче, там друзі. І якою була зустріч з мамою? От ми дивилися ці слова, що мама, вибач, що не приділила тобі уваги, так? От якою була ця зустріч з мамою?
Ну, звісно, з мамою зустріч була дуже чуттєва, це ж мама все-таки. Вона дуже сильно хвилювалася і чекала мене. Мама з братом приїхали, друзів бачила, а ну, так, зі всіма ще не встигла зустрітися, тому що все-таки проходжу лікування і до мене ще не дуже можна, то я так сьогодні втекла, не попередила.
А, не попередили!
Ха-ха-ха, так це...
Я так, я трошки розбійниця.
О! Слухай, ну зараз тебе відкрили багато хто з іншої сторони, а, і я не знаю, от виправ, якщо це не так, от це що ти робила перед, перед тим, як зайти сюди? Це як заводиш двигун.
Від, відкриваєш ручку газу, та, та, газуєш, там, мотоцикл завів, так і поїхав туди.
Відкриваєш ручку газу, ага, ага. А звідки це? Чого так?
А снитися почали мотоцикли. От просто, просто снитися. Я лежу така, сплю, а воно там І потім знов думаю, щось не те, знов сплю, і тут мотоцикли, а я... І якось так вийшло туди-сюди. Волонтерська організація, яка їздить до діток в дитячі будинки, я туди поїхала, мені було сімнадцять, вони кажуть, ти нас не знаєш, я кажу, нічого страшного, нічого страшного, я вам вірю, ви на мотоциклах. От.
Ха-ха-ха, так це, це перепустка все.
Якось так вийшло. І познайомилася зі своєю мотогоночною командою, і, власне, вони мене забрали вісімнадцять років. І я така, я, як то кажуть, я вчитися не хотів, хотів, вчився, все нормально, але паралельно
А звідки
Ну, ви
з байкером.
з'явилася оця іс- ну, ця мото, любов до мотоциклів і
тусуєтесь разом, да?
І само, само прийшло, я не знаю, саме по собі просто от кажу, я почула, як він звучить, і я зрозуміла, що воно перегукується з моїм серцем.
угу.
Зараз як у тебе? Це ж, я знаю, велика тусовка така, це велике ком'юніті абсолютно. Ви разом їздите на якісь збори там і так далі. Як влаштовано у тебе це все?
Ну, все було, їздили, і були мотофестивалі, були мотоперегони, було дуже багато класних івентів, але все це зупинилося, коли війна почалася.
А. Угу.
От, тобто я зрозуміла, що дочекаються.
Я чого питаю, слухай, тому що я думаю, що братерство сестринство ще звідти у тебе, тому що там така міцна історія, міцне ком'юніті, так, от.
Я скоріше знайшла для себе байкерів, тому що там таке є.
А, ага.
Якби для мене братерство було важливе ще от з чотирнадцятого року.
Круть, круть. Ну, всі знають про інше твоє ще одне захоплення. Тут ми... <laughs>
Про, про спів, так, е, це багато.
Тут складно було не взнати, <laughs> якось
Так, так, так.
Так, так.
так вийшло.
Якось так вийшло, получилось дуже круто, тому що це реально тримало нас усіх тут і давало розуміння того, що ви вистоїте попри все і нікого не зламати. А от е, розкажи більше от про те, як з'явилося в тебе е, цей талант, коли відчула, хто в тебе в сім'ї ще співає, хто тебе навчив співати.
Ой, ну, в нас в сім'ї не пощастило на творчих особистостей, тільки починаючи з мене. Слава Богу, всі решта в мене просто якби <laughs> спокійні люди.
Тобто на святах за столом співаєш лише ти, так?
Так.
<laughs>
Я в нас зачинщик всіх музичних і театральних постановок. От там з бандурою, то завжди все до мене. Але мама мені співала завжди колискові, коли батько йшов на роботу на нічну зміну, і мама мені співає, завжди мама заспіває, мама така, о, знов, ладно, добре, співаємо. От, і від того часу почала любити музику, почала співати сама там на всіх святах, то, то ж, як завжди, це в вишиваночці, то ж Катя там. От.
Ти колисково пам'ятаєш це?
Ой, та мама українські народні в основному. Мама якраз колисковими співала просто українські народні пісні.
Ага, ага.
А от, а от е, коли були, так, і на Азовсталі, тобто це, ну, д- нормально можна було співати, дозволя... хотілося співати? Не казали там тихіше, чи не співай, чи...
Давай так, от вибач, що ми так питаємо, тому що ми насправді до кінця не розуміємо, як воно влаштовано. Да? Е, хочеться, можеться, що дозволено, що, як воно все. От опиши, будь ласка, як там, тому що твій спів там для нас тут став, ну, опорою якоюсь.
Угу.
Ну, е, Якщо уявляти собі дев'ять кругів пекла, то це, мабуть, був останній. Єдине, що там забороняло співати, це постійні вибухи і поранені, ну там вже не дуже поспіваєш.
Угу.
А хлопці завжди просили, і завжди воно гатить, ми співаємо, паралельно посилаємо їх в дупу і якби співаємо далі. Співаємо, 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 жартуємо, розказуємо смішні історії, тому що ну, потрібно було триматися.
Угу.
Я, ну, як можна просто опустити руки і яка різниця, чи жити боягузами, чи померти боягузами?
<laughs>
Це ж, ну, все одно соромно.
А в полоні співала?
Е, двічі для дівчат співала, коли їхала, співала і співала ще там в процесі, так вийшло, що співала.
А як дивились на це все? Ну, ці.
Е,
Не намагалася припинити спів?
я тихенько.
Ага. А що співала?
Е, <clears throat> співала «Чорні брови, карі очі» і уф, зараз пригадати. Не пам'ятаю вже. Не пам'ятаю. Щось про любов. Я завжди про любов співаю.
Ха-ха-ха. Слухай, а можна, а, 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 ну, вибачте, так просимо, може, да.
Слухай, раз ми, раз, раз ми, раз ми вже почали, зачепили тему так, е, е, полону, так, отримали наказ зберегти своє життя і вийти з Азовсталі. Е, в полоні хто з тобою був з дівчат? Про те, що можна говорити, ми розуміємо, що не все можна розповідати, так? Е, як там було, як ставилися, про що е, говорили, чи годували, поїли? От те, що можна розповісти, щоб дати от розуміння от глядачам теж, як там було.
<clears throat> Бачите, ми живемо всі в такий час, що, я думаю, кожен небайдужий громадянин, він для себе е, поцікавився там в інформаційному просторі, подивився інтерв'ю інших моїх колег, які були в полоні.
Угу.
Я думаю, що кожен для себе склав достатню думку, і я все-таки дуже хвилююся за своїх побратимів, тому краще я про умови в
Угу.
Угу.
полоні, про полон в
Угу.
Угу.
цілому я утримаюся коментувати.
Угу. Багато залишилося тих, з ким ти, з ким ти там перебувала, дівчат?
Достатньо багато, щоб боротьба була дуже потужною з нашого боку.
Була, були моменти, коли ви розуміли, що все, і далі нічого не буде?
Ой, ну, взагалі, якщо подивитися на Маріуполь станом на кінець лютого, що з нього зробили е, країна-агресор, то там було з самого початку плюс-мінус зрозуміло, що оточення сто двадцять — сто тридцять кілометрів фронту. І...
Ну, у тебе було внутрішнє розуміння там кілька разів, один раз, знаєш, що постійно.
А постійно було, постійно було розуміння, що е, якби найбільш ймовірно, що все, але руки не опускалися ні разу, щоб там, ну все, яка різниця, можна там сидіти, там, відпочивати, тому що ми все одно всі помремо.
Ага.
Так всі люди народжуються і помирають, це окей, але що тепер, ну, не жити, не, не боротися. Це було навпаки мотивація прожити Гідно захищати до останнього, робити все, щоб надії цивільного населення, яке ми захищали, максимально їх вберегти, наскільки це було в наших силах.
У мене зараз всі ці часи, всі ці ефіри перед очима перенеслись.
Так, так, тому що...
Ми зараз паузу візьмемо трошки видихнути. Ви не ходіть далеко від екранів, ми повертаємося, пташка прилетіла до нас.
Там взагалі було жахливо, там нестерпно було.
Ну там, угу. Е, пташка наша. Тут у сніданку, це сніданок з один плюс один, канал ТЕТ. Фух. Е, так, Люд, давай.
Так, е, поки...
Тут просто, тут, знаєш, поки ми говорили, тобі, тобі тут пишуть люди, і просто маємо це прочитати.
Е, угу.
Я чую тобі тоді...
Е, покажіть, будь ласка, так, Лілія, так, от Лілія Пашинська пише: пташечка, низький вам уклін, наше сонечко. Анастасія Машталер пише: наша пташка, наша зірочка.
Слухай, ну просто у людей, правда, велика купа от такого, що треба виказати і, і, і просто сприйми це як даність.
От.
Ми от казали на паузі невеличкій, що якось дивно жити з цією славою, да? Е, там, тут.
Ну, от ти це як сприймаєш?
Я це сприймаю не на особисто на свій рахунок. Я розумію, що от я приїхала, мені кажуть, символ, голос е, Азовсталі.
Угу.
Я кажу, якщо ви персоналізуєте цю любов до мене, я її приймаю з вдячністю, але я розумію, що вона не до мене, до всіх захисників Азовсталі. Я її з любов'ю передаю, приймаю, ну от не особисто на свій рахунок, тому що ми там всі були, нас було дуже багато, і ми всі робили свій посильний вклад.
Угу.
Хто що міг, хто що, ну, в чому був професіонал, в тому, власне, і робив вклад.
Але життя у тебе змінилось, все одно.
А, якщо чесно, ну, складно сказати, тому що війна триває, ми це всі прекрасно розуміємо, і зараз, ну, просто проходжу лікування, тому особливо не відчувається. Тільки те, що впізнають багато, а так.
Ну, все, це інший ритм життя навіть, слухай.
Ритм інший, так, тут погоджуюся повністю.
От все, от, от зараз зрозуміло, що ще треба багато часу, так, для того, щоб відновитися, адаптуватися, але є от плани покроково вибудовані, а що ти далі будеш робити, якісь цілі, мрії і так далі. Ну, окрім, звичайно, нашої перемоги, це єдина ціль і мрія для нас всіх.
Ну, перемога – це найбільша мрія, просто в подальшому вже мрії з'являться, я думаю, тут.
Угу. Чи зараз поки нічого не плануєш?
Е, дуже, ну, дуже складно сказати, якщо чесно, тому що буде все залежати від того, як буде розвиватися, розвиватися геополітична ситуація в країні.
Угу.
От, від того будемо відштовхуватися. І все-таки зараз найбільша моя мета і найбільший мій обов'язок – це повернення всіх полонених, тому що це мої побратими, це мої брати.
Угу.
Я розумію, що я розумію, де вони, я розумію, що з ними, і я розумію, що їм дуже потрібно додому. Вони не заслуговують бути там.
Я так багато фантазував, от якою ти є, насправді, яким Орест є, якою ти є, да?
А, і ти така земна, така вітальна, така чітка, е, і абсолютно, знаєш, от просто, ні, ні, а знаєш, а знаєш, чутю? Ну, тому що, знаєш, е, коли така замріяна і чуєш тебе, як ти співаєш, це один образ. А коли чуєш, як ти говориш і як ти це бачиш, що ти є певний знак, символ, та?
Це інший, так.
Е, ти розділяєш ці історії, ти, ти, ти чітко йдеш далі, а потім поступово все це вирішуєш. А ти зараз рольова модель, тут вже хочеш, не хочеш, от, от та от камера, яка тебе ловить, вона передає цей сигнал в космос і туди. От, ми не можемо тебе відпустити, не попросивши заспівати. Вибач. <laughs>
Я залюбки б, якби я не прихворіла, правда? Але мій спів зовсім скоро ви почуєте, зовсім скоро, і це буде найголовніша пісня, яку взагалі можна собі вигадати, це буде зовсім скоро. Але я зроблю, як любите робити ви, дізнаєтеся трошки пізніше.
Ти знаєш, а ми хотіли, а ми хотіли хоча б
А, довга реклама буде.
Маленька.
якусь просто одну фразу, хоча б шепочучи. Так хотіли, просто, ну добре, не будемо, щоб не псувати.
Я наступного, наступного разу.
Добре. А знає, а знає, а...
А що це буде, хоч? А що це буде за прем'єра? Ну скажи, ну, хоч привідкрий трошки.
А, ви все дізнаєтеся. Це буде, ну, я думаю, ви, ви дізнаєтеся.
От добре, зараз ми...
Ну ти ж не інтриганка, що таке? Ну, ну хоч не...
Інтриганка.
От зараз ми скажемо, чому ми так до тебе, перепрошую, додлубалися, так, заспівай, хочемо почути, хоч фрагментик.
Ну... Бо ми теж інтригани.
Тому що ми теж інтригу тримаємо, <laughs> деяку інтригани. Так, і у нас для тебе є а, такий невеличкий сюрприз, звернення а, від продюсера «Голос країни». А, подивіться, будь ласка.
Ну, давайте подивимось.
Доброго ранку, пташко, доброго ранку, улюблені ведучі сніданку з один плюс один. Для нас, для команди Big Brave Events і для мене, продюсера «Голос України», величезна честь запросити тебе, пташко, виступити у головному вокальному проєкті нашої країни. Адже голос надихає, адже пісня наша Д Н К, адже ми співаємо для того, щоб далі жити і боротися. Крім того, в «Голосі країни» ми збираємо гроші для допомоги З С У.
Це Володимир Завадюк, продюсер «Голосу». Ти скажеш йому так?
Доброго ранку, пташко, доброго ранку, улюблені.
Та вимикайте вже Володю, вимикайте. <laughs>
А, я думаю, тут теж має бути трошки інтрига. А, що?
Тобто ти, ти ще не вирішила?
А, я думаю, що це треба буде дивитися по моєму стану і по моєму місцю перебування. Залежно від геополітичної, знову ж таки, ситуації в країні. В першу чергу для мене це повернення хлопців. Тому будемо, будемо дивитися. Я дуже сильно хочу Тішити людей, які надихаються моїм співом. Якщо це запалює серця, я співатиму.
Ага.
Це обов'язково. Тобто ми розуміємо, що має пройти якийсь час, щоб склалося, щоб ти розуміла, коли це, які треба ресурси, які сили, ти в якому будеш стані, чи ти будеш присутня тут, в Києві. І ми сподіваємося, що ти нашим глядачам першою, ну, першим нашим глядачам розкажеш про це, чи сказала ти так.
І ти піс...
Я там скажу, народ, заходьте там сьогодні. А то ж кажуть, зірка Тіктоку, а я така, шайтан-машина, в мене його ніколи не було, я не знаю, що це. Потім скачала така, о, господи, я старенька, не знаю, як цим займатися. От, я обов'язково підписникам там скажу, народ, дивіться,
Тікток доросліше, да. Ми сніданком вже завели,
я скоро там буду з
Угу.
Люд, ти теж завели.
паличкою.
Да, я ще заведу, напевно.
От ви знаєте, коли е, ти сказала тю е, на те, що я тобі сказав, яка ти є, знаєш, е, я тобі кажу знову тю, тому що зараз на відповідь Заводюка, е, продюсера «Голосу», який запрошує тебе на сцену, е, ти відповіла так, е, як мало хто відповідає.
Тю.
Е, я зважу, я подумаю, і в цьому вся ти. Е, і спасибі, що ти є така, правда. Е, я майже, от як уявляв, так все і зійшлося, майже. <laughs> Майже, майже, я потім поясню вже не на камеру, чого майже. Але зараз, будь ласка, бач, е, вогник, е, восьма камера, е, там люди всі сидять, різні люди, які тебе люблять,
Теж інтриган. Угу.
Ага.
чекали.
Mm.
І скажи їм, будь ласка, привітання на цей день.
А, я хотіла, весь час думала, чесно, що я буду казати всім, хто мене чекав. Я дуже сильно хочу всім подякувати, що мене дочекалися. І дуже сильно відчувалася кожна молитва, відчувалася кожна думка, відчувалось все дуже, дуже-дуже відчувалося. І я всім вдячна за підтримку, всім дякую за боротьбу. І в першу, ну, в першу чергу я вдячна за те, що я приїхала в таку Україну. Я з неї не їхала, власне, але на підконтрольну. Я щаслива, що наші люди такі, якими я пишаюся. Я пишаюся бути частиною цієї нації. Кожен з нас, кожен з нас прекрасний, кожен з нас воїн, і кожен з нас працює кожного дня на цю перемогу маленькими-маленькими кроками, але ми її здобудемо завдяки кожному. І я кожного обнімаю, дуже сильно люблю.
Пташка, спасибі тобі.
Дякуємо тобі дуже.
Спасибі, що прилетіли, літи далі, і, і, і будь з нами, і прилітай, залітай. Е, і ми завжди раді тебе бачити.
Дуже дякую вам.
Спасибі, сніданок триває.
Дякую.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.